Доброго дня, діти! Щодня ми з вами їмо овочі. Свіжі овочі використовуються для приготування салатів з помідорів, огірків, з капусти та моркви. Для приготування салатів свіжі овочі нарізають, а для приготування овочевих супів, борщу, овочевого рагу. Овочі варять або запікають. А чим же відрізняються сирі та варені овочі? Ось перед вами на двох дощечках шматочки сирих та варених овочів. Давайте разом розбиратися, які вони мають властивості. Ось перед нами, діти, дві половинки картоплинки. Як же дізнатися, яка з них варена, а яка свіжа? А це дуже просто. Якщо взяти дерев'яну паличку і встромити у варену картоплинку, вона буде м'якою і проштрикнеться дуже легко. Ось подивіться, я її проштрикнула, встромила, подивіться, вона м'яка. А давайте тепер спробуємо встромити ось в цю половинку. Я не можу її встромити, а якщо і встромлю, то дуже складно. Подивіться. Оця картоплина у нас сира, не варена. Варена картопля м'яка, а сира тверда та хрустка. Тобто з вареної картоплі можна зробити пюре, розім'яти її ось таким чином, навіть виделкою можна. А якщо спробувати розім'яти сиру картоплинку, звичайно, ми це зробити не можемо. Тепер перед нами дві половинки морквинки. Давайте визначимо, яка з них сира, а яка варена. Таким же чином, як ми визначали картоплю. Давайте спробуємо проштрикнути, встромити дерев'яну паличку у одну половинку. Вийшло в мене? Ні. А в цю половинку, подивіться, паличка м'яко увійшла в морквинку. Я можу її навіть підняти, подивіться.
Вона м'яка. Який можна зробити висновок, що м'яка морквинка – це варена, а сира – вона тверда. Так само, як і картоплю, варену моркву можна розім'яти виделкою. Ось вона м'яка. А сиру свіжу моркву розім'яти ми не зможемо. Тепер, діти, перед вами два шматочка капусти. Я беру дерев'яну паличку і спробую встромити в одну з них. Так, я встромила, і ви відчуваєте і чуєте, як капустина хрустить. А в інший шматочок я встромила, і дерев'яна паличка ввійшла м'яко, і капуста не хрустить. Вона м'яка. Який можна зробити висновок, діти? Що м'яка капуста – це варена, а тверда та хрустка – це свіжа капуста, сира. А ось перед вами, діти, цибулька варена і сира. Як ви думаєте, яка з них варена? Подивіться уважно, вони відрізняються навіть зовнішнім виглядом. Ось ці шматочки цибульки білі, а ці сіруваті і прозорі. Давайте ми вже знаємо, що варені овочі м'які, а сирі тверді. Давайте спробуємо. Ось ця цибулька яка? Подивіться. Я встромила в неї дерев'яну паличку, і вона м'яка. А біла цибулька яка, як ви думаєте? Ось я встромила в неї паличку, але вона хрустка і соковита. І якщо варену цибульку м'яку ми зможемо розім'яти ось так виделкою, вона м'яка, то свіжу цибульку розім'яти дуже складно, тому її треба різати ножем. Ви чуєте, як вона хрустить під ножем? Ось вона тверда, а варена цибулька м'яка.
Тож, діти, можна зробити висновок, що варені овочі м'які, а свіжі тверді, хрумкі та соковиті. Свіжі овочі можна нарізати ножем, а із варених овочей, наприклад, картоплі, можна зробити пюре. А вдома ви можете допомогти мамі зробити такі смачні страви. До побачення, діти!